В цей момент, коли перед Вуді стоїть головний вибір життя, коли він дивиться в цю сіру порожнечу, якою так пишаються творці, бо вона символізує невизначеність, на яку себе прирече Вуді, якщо повернеться до господара, прийшов час розповісти, як все це вигадали. Єнот Animation з вами разом з Екзименом, щоб розказати вам історію історії іграшок два, а значить, вам вже треба лупанути вподобайку, поширити це відео, звісно ж, написати мені якийсь коментарчик, на який я вам постараюся відповісти, ну і перевірити, чи підписані ви на цей канал і наскільки гучно дзвонить ваш колотайчик, бо, можливо, ви не всі повідомлення отримуєте, і тому не всі відео дивитеся, це неподобство. Джон Лассетер заявляв, що значною мірою історії іграшок два базується на його власному досвіді, бо він багатодітний батько, в нього купа синів, вони приходили до нього на роботу і бачили велетенську купу іграшок, з якою Джон забороняв їм гратися. Джон забороняв їм гратися. Чому? Бо він колекціонер. І в нього починалася істерика. А оце не трогай, оце, будь ласка, не треба, ось цим обережно, оце не... І от тоді йому в голову прийшла думка, цікаво, а як все це сприймають іграшки? От вони хочуть, щоб ними гралися, щоб вони отак от стояли і його дорослого тішили.